Ви згадували про Збройні сили України, і я рада запросити до нашої розмови заступника командувача Національної гвардії України, бригадного генерала Білоуса Олександра. Вітаю вас, бажаю здоров'я, пане Олександре.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, скільки бригад Національної гвардії зараз воює на передовій і які ще задачі виконує Нацгвардія з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, на передовій у нас воюють ці бригади наступу, які були сформовані в рамках проекту. Також у нас воює на передовій більше 20 підрозділів. Це ті підрозділи, батальйони, роти, загони спеціального призначення, які не входять до складу бригад. Вони всі виконують завдання. Також нашими завданнями залишилось як в мирний час, так і військовий. Це заходи по несенню служби на блокпостах, стабілізаційні заходи в деокупованих територіях, охорона особливо важливих об'єктів державних, ми їх охороняємо і в мирний час, і в військовий, але в військовий час їх набагато більше. Також залишилась функція конвоювання підсудних і злочинців. Цю завдання виконує зараз Національна гвардія.
Пане Олександре, які найбільші потреби у наших воїнів зараз у підсумку майже 2 роки повномасштабного вторгнення?
Я хотів би наголосити, потреби в нас є завжди, є потреби більш серйозні, є потреби не такі значні, але я хотів би зосередитись на тому, як ми їх зараз вирішуємо. У нас є в системі Міністерства внутрішніх справ глобальна комунікація серед підрозділів Міністерства внутрішніх справ, це Національна поліція, Національна гвардія, Державна прикордонна служба. Також у нас є комунікація з командуванням сил логістики, з головним управлінням логістики Збройних сил. І ми намагаємося всі питання вирішити миттєво, наскільки це можливо, і максимально вирішити ці потреби, які озвучують командири. З командирами частин я особисто спілкуюся щодня. Це спілкування може починатись там з ночі, зранку, враховуючи виконання їх завдань. І ми стараємося виконати їх якнайшвидше і найефективніше. І всі ми робимо загальну справу. От командуючого сил логістики я можу отримати разом до перемоги і прапорець України. Але завдання і забезпечення ми вирішуємо.
Пане генерале, з початку повномасштабного вторгнення українці донатять нашому війську. Зараз ситуація змінилася і, зі слів військових на передовій, військо фактично забезпечене всім необхідним. Що порадити українцям, на що зосереджувати свою увагу зараз, що держава не може закупити в належній кількості для військових і чим можуть і мають допомагати українці?
Я дуже вдячний всім громадянам України, приватним підприємствам, фондам, такі фонди, як United 24, «Повернись живим», вони нам допомагають завжди, реально допомагають, ми отримуємо допомогу. Причому зараз ми звертаємося конкретно за тими потребами, які нам необхідні. Ефективність свого використання на передовій показали FPV-дрони, дрони. Це вони потрібні завжди, тому що вони ефективні. Основна їх ефективність, по-перше, враження, а по-друге, можливість зберегти життя військовослужбовця. Тобто військовослужбовець, який використовує дрон, вражає ціль, не виходячи на передову на прямий вогневий контакт. Дрони потрібні завжди. А решта харчування, озброєння ми забезпечені достатньо на великому рівні і спроможні виконувати завдання.
Тобто, чи я правильно вас зрозуміла, значить, українцям треба зосередити свою увагу на допомогу нашим підрозділам у зборі на дрони, бо їх ніколи не буває багато.
Багато.
Правильно? Угу.
Так, їх вражають, їх збивають, але вони ефективні, вони показали свою ефективність.
Зараз доволі болюче питання в суспільстві – це питання мобілізації. Силам оборони потрібна ротація. Є деякі підрозділи, які по півроку на передовій, є навіть більше, наскільки я правильно поінформована від наших військових. Яке ваше особисте бачення і бачення Національної гвардії щодо мобілізації? Яка має бути мобілізація в Україні?
Справа в тому, що захищати свою державу – це священний обов'язок, згідно Конституції кожного військовослужбовця. Мобілізація – це один із інструментів. Мобілізацію проводити необхідно. Необхідно проводити, тому що її проводить ворог. Я не хочу зосереджуватися на якості того мобілізаційного ресурсу, який вони використовують, але це необхідно проводити мобілізацію, створювати резерви, створювати, нарощувати спроможності, надавати можливість нашим військовослужбовцям провести ротацію, відпочити. Мобілізація необхідна. Рекрутингові кампанії необхідні. Тим паче зараз і ми, і Збройні сили, ми надаємо можливість вибрати професію. Якщо ти був айтішником, будь ласка, іди оператором дрона. Якщо ти в цивільному життю був мисливцем, вмієш вести себе зі зброєю, будь ласка, іди на курси, навчайся, ставай снайпером. Тобто мобілізація необхідна. Без мобілізації, нарощування спроможностей, нам буде дуже-дуже тяжко перемогти.
І тим не менше, пане генерале, українці вірять і довіряють нашим силам оборони і щодня захоплюються їхньому подвигу. Наші глядачі бачили, як героїчно тримає позиції ваша четверта бригада оперативного реагування «Рубіж» Національної гвардії України. До речі, скажу, що цей фільм на нулі, ви, шановні телеглядачі, мають можливість переглянути на нашому YouTube-каналі Ukraine World News. На вашу думку, яка найбільша мотивація для наших воїнів продовжувати боротьбу?
Так, бригада «Рубіж» і решта бригад, і всіх сил оборони показують достатньо добрі результати на передовій, але я вважаю, що на повагу заслуговує кожна людина, яка стоїть зі зброєю в руках, захищає свою державу. Вона заслуговує на повагу і на вдячність. Ми, наші військовослужбовці, військовослужбовці Сил оборони, вони розуміють, за що вони воюють. Вони воюють за майбутнє своїх дітей, за майбутнє своїх внуків, за майбутнє цивілізованого світу. Ми бачимо чітку мету, то в апріорі не може перемогти зло, не може перемогти добро. Добро завжди перемагає. Ми розуміємо, навіщо ми це робимо. Ми хочемо жити в цивілізованому світі. Ми захищаємо цей цивілізований світ не тільки для своєї держави, а взагалі світовий порядок. Це треба розуміти. І наші військовослужбовці це розуміють.
І на завершення, пане генерале, наближається 2024 рік. Всі українці чекають і будуть, очевидно, загадувати одне бажання на всіх – це перемога. Які ваші прогнози і ваші побажання для наших українців?
Я б хотів побажати всім нашим українцям спокою, важливий спокій за своїх рідних, за своїх близьких. Я хотів би побажати їм добра, тепла, миру і перемоги. Як чудові слова є з головнокомандуючого генерала Залужного, чудові є слова. Мир нам не потрібен, нам потрібна перемога. І ми хочу побажати всім перемоги, щоб ми жили в нормальному, цивілізованому, спокійному світі.
Ваші слова та й Богові вухо, пане Олександре. Дякую вам за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую за мужність і за захист. Олександр Білоус, заступник командувача Національної гвардії України, бригадний генерал, був з нами на прямому зв'язку.